Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє меню в мене з весняним настроєм. Нарешті в нас потепліло, кожного дня світить яскраве сонечко, але в природі ще не вистачає фарб, тому сьогоднішнє меню дуже яскраве. Це меню готується дуже швидко, тому я навіть не буду ніяких заготовок робити, а просто приготую на один день. На сніданок буде омлет з двох яєць, ну, звичайно, посолимо і додаємо п'ятдесят мілілітрів молока, щоб він був більш ніжний, а також овочі. В мене заморожений перчик і заморожена зелена цибуля. Також натремо на дрібній терці двадцять п'ять грам твердого сиру, в мене звичайної жирності. І буквально на краплі масла будемо смажити наш омлет. Але дивіться, для такого виду омлету, бо я його буду смажити рулетом, нам знадобиться антипригарна сковорідка. Якщо ви в своїй сковорідці не впевнені, то просто зробіть скрембл. Як ви бачили, я посмажила тоненький млинчик, коли він схватився, присипала трохи сиром і тепер знову доливаю омлет. Оця пропорція два яйця і п'ятдесят мілілітрів молока дозволить омлету добре тримати форму. Перець і цибуля, які додаються до омлету, вони не мають великої кількості рідини, тому не розбавляють омлет. Але якщо ви будете брати помідори, то тоді беріть трошки менше молока, інакше омлет буде дуже ніжний і буде рватись. Це дуже смачний варіант омлету, спробуйте. Смачний сніданок готовий, я додала двадцять грам салату і чашку кави. На перекус також швиденько спечемо лимонні кекси. Нам знадобиться лимон. З нього натремо цедру, але тільки з половини фрукту нам цього буде достатньо. Ароматна лимонна випічка – це завжди безпрограшний варіант. А далі відріжте такий шматочок лимону, з якого ви зможете вичавити одну столову ложку лимонного соку. А в моєму випадку це десь одна четверта лимону. Додайте п'ятдесят грам йогурту і добре перемішайте. З підсолоджувача в мене стевія, або можна взяти чайну ложку на десять грам меду. Потім додаємо одне яйце, двадцять грам рисового борошна і половину чайної ложки розпушувача. Все це перемішуємо і додаємо десять грам кокосової стружки. Вона дуже добре поєднується з лимоном, або якщо немає кокосової стружки, ви можете додати десять грам будь-яких горіхів, і стружка або горіхи будуть давати додаткове насичення з перекусу.
Розкладаємо по формочкам, в мене вийшло чотири, і випікаємо при ста вісімдесяти градусах буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось такі гарненькі ароматні кекси виходять. Вони смачні і добре насичують в перекус. А далі одночасно приготуємо обід і вечерю. Для цього нам знадобиться триста грам курячого філе, яке ми поріжемо на маленькі шматочки. До речі, для цього варіанту обіду і вечері можна взяти і червоне м'ясо, але краще фарш. Ну, у вас в общій складності десь на сто калорій буде більше. Курку будемо смажити на п'яти грамах вершкового масла, і треба буде посолити і додати спеції для курки, або на ваш вибір. Для обіду на гарнір відваримо сорок грам рису. Якщо ви не хочете варити таку маленьку кількість, зваріть більше і в готовому виді візьміть сто грам. Ставимо варити рис, а за цей час у нас з вами досмажиться курочка. Підготуємо овочі для обіду. Нам знадобиться один помідор, це десь приблизно на сто грам. До речі, якщо зараз ви не знаходите смачних помідорів, то можна замінити на чері. От помідори чері зараз ще смачні. Візьміть половинку червоної цибулі. Червона цибуля, вона дуже смачна в такому варіанті. І, звичайно, зелень. Який же весняний настрій без зелені. Нам знадобиться двадцять грам петрушки і одну третю треба покришити. А ще візьмемо половину авокадо, це десь приблизно сорок-п'ятдесят грам. В калорії я прописувала п'ятдесят грам авокадо. Нарізаєте, як на відео. Нам для цього боулу треба, щоб авокадо було шматочками, а не пастою. Дві третіх частини петрушки, що у нас залишилось, покладемо в блендер. Це в нас буде соус, до якого ми додамо ще сімдесят грам йогурту, двадцять грам лимону і сіль. Але дивіться, тут такий нюанс. Раніше я цей соус робила, що в блендері взбивала тільки лимон і петрушку, а йогурт додавала вже після. І соус був такий більш густий. А тут мене чогось перемкнуло, і я все взбила в блендері, і візуально був рідкий соус. Ну, на смак це ніяк не впливає, але краще йогурт додавайте пізніше. Тепер збираємо наш обід. Нам знадобиться половина курки. До рису додайте двадцять грам вершкового сиру замість масла. Спробуйте, це буде дуже смачно. Не змішуйте, викладайте все частинами, як боул. Ще візьміть п'ятдесят грам консервованої кукурудзи. Викладаємо наші томати, цибульку, авокадо.
Прикрасимо все петрушкою, це та одна треть, яку ми кришили. І поливаємо йогуртовим соусом. Це поєднання дуже смачне. А на вечерю зробимо один із моїх найулюбленіших салатів – салат зі смаком бургера. Нам знадобиться сорок грам салату, два помідори, десь приблизно на двісті грам. Помідори кришимо крупними шматочками. Також в цей салат ідуть огірки сто грам. До речі, ви можете взяти як свіжий огірок, так і солоний. З солоним буде ще смачніше, або п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо будете брати солоний огірок, поріжте його дрібніше. Дрібно покришіть червону цибулю, це п'ятдесят грам, тобто цибулина в нас була на сто грам, п'ятдесят грам пішло на обід і п'ятдесят на вечерю. І потріть тридцять грам сиру, але вже не на дрібній терці, а на крупній. Оскільки цей салат називається бургер, то смак ми будемо доводити спеціальним соусом. двадцять п'ять грам йогурту і двадцять п'ять грам кетчупу. І до соусу ще треба додати одну чайну ложку гірчиці. Додаємо курку до салату, солимо і заправляємо соусом. До речі, для ще більш бургерного смаку замість йогурту можна взяти легкий майонез. Можна магазинний або по рецепту, який я давала в новорічних салатах, є і в відео, і в шорцах. Присипаємо кунжутом і смакуємо. А на другий перекус мангове морозиво по самому простому рецепту. Просто взбийте сто грам манго і заморозьте в формочках. Це просто і смачно. Манго можна купити у відділах заморозки. І так, на сніданок у нас рулет з омлету, на перекус лимонні кекси, на обід боул з куркою, рисом і овочами, на другий перекус мангове морозиво або будь-які фрукти. І на вечерю салат-бургер. Ось таке збалансоване яскраве меню в нас вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. І не забувайте заглядати в попереднє меню, бо в нас назбиралась вже така чимала збірка. Смачного!